Добрий день, любі малята! Дітки, яка зараз пора року? Погляньте на малюнок і скажіть, зима яка? Сніжна, холодна, біла, блискуча. А які дерева взимку? Голі, сумні. Сьогодні до нас завітав гість. Хто це? Вірно, це сніговичок. Я знаю, що всі ви любите зиму, адже взимку буває найкраще свято для малят – свято ялинки. І наш сніговичок прийшов не один, а з ялиночкою. Давайте її розвеселимо. Подивіться, що це? Так, це геометричні фігури. Давайте скажемо, які? Трикутники, круги та квадрати. Якого кольору трикутники? Червоного, а круги? Жовтого, а квадрати? Синього. Молодці! Ось ми ними і прикрасимо ялинку. Спочатку вгорі розташуємо круг, поруч квадрат, далі трикутник. Повторюємо, трохи спускаючись донизу. Круг. Далі що буде за кругом? Квадрат, а за квадратом трикутник. Знов повторюємо ще разок. Що після трикутника буде йти? Яка геометрична фігура? Вірно, круг, а за кругом квадрат, а за квадратом трикутник. Ось ми і прикрасили нашу ялинку святковою гірляндою. Яка вона гарна! Яка у вас гарна прикрашена ялинка! А чому це звіряток немає під нею? Дітки, давайте їх покличемо. Де сидить зайчик? Біля ялинки. Де сидить білочка? На ялинці. Де сидить лисичка? За ялинкою. А вовчик? Перед ялинкою. Молодці, малята! Наш сніговичок теж захотів сховатися, але біда, він розламався. Давайте йому допоможемо.
Перший буде найбільший ком. Далі великий. І останній маленький. Не забуваємо про очки, ніс та відро. Молодці! Наші тваринки вирішили пограти у схованки навколо ялинки. Хто стоїть перший? Зайчик. Хто за зайчиком? Білочка. А за білочкою лисиця. А за лисицею вовчик. А зараз запам'ятайте, хто за ким стоїть. Давайте ще разок. Зайчик, білочка, лисиця, вовчик. Заплющте очі. Кого не стало? Вірно, вовчика. Давайте ще раз. Кого не стало? Вірно, білочки. Давайте ще разок. Кого не стало? Лисички. Вірно, лисички. Молодці! Гарно пограли з тваринками. Дітки, а скільки у нас сніговиків? Один. А тваринок? Багато. Кого більше? Тваринок. Кого менше? Сніговиків. Ви сьогодні молодці! Допомогли сніговику прикрасити ялинку і пограли з лісовими мешканцями. До побачення, діти!